Вітаю, друзі! Хочу виділити для вас на сьогоднішній день три такі актуальні теми, які обговорюються у засобах масової інформації. Перша тема пов'язана з тим, що міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко подав заяву про відставку, і це подання є вже в Верховній Раді України. І найближчим пленарним засіданням, я думаю, це питання буде проголосовано. Більш детальніше про це ви можете послухати на відео, яке вже є на YouTube каналі. Друга тема, вона стосується нашого ворога Росії, так званого Стрєлкова заарештували і, наскільки я бачу, мають йому обрати якусь міру запобіжного заходу. Було б, знову ж таки, краще, якби це було у міжнародному суді в Гаазі. І третя новина – це те, що Німеччина передала нам черговий пакет військової допомоги. Там є озброєння, яке важливе для наших збройних сил.